Так, я майже не знімаю на прогулянці, бо дуже багато всього сьогодні. Тут ми ще будемо, але гляньте, яка краса. Так, ярмарок. Все є, все є, продається їжа, напої. Все горить, карусельки для дітей, там можна полазити, річка. Як же ж гарно. Я не можу. Все, подобається. Угу. Гляньте, яка краса. Це озеро молодості. Ми такий марш брашу, бра, брашок, вже язик заплітається, так нагуляли. Пішки пройшли. Тут клуб вода літній, з басейнами зараз не працює. І вздовж цього озера також можна гуляти. І вон ще колесо, гляньте, яке колесо. На нього ми сходимо, але не сьогодні просто. Сьогодні ми трошки втомлені. Красиво. Гарно. Ну, ось там десь Гуцуленд, он аквапарк Мавка також там. Все там, на тому березі. Ціле місто, ціле місто для відпочинку. Гляньте що, встигла показати. Сільпо, Сєшка моя помітила, каже, очікуємо на перше сільпо, скоро буде сільпо в Буковелі. Сім'я на виголі. Ми такі смішні, всі гарні. Гляньте. Де Тимур? Сінька в ванні ще сховалася. <laughs> Отак йдемо спати. Все, готові. Психушка також там, там. Все, телефони кладемо і пішли сьогодні нічого. Потім покажу вам спа. <laughs> Все, пішли вже, а потім повечеряємо, якщо захочемо. Ніхто не хоче. Ні, хтось хоче, хтось не хоче.
Леша.
Все, не з той ноги. Угу. Пан барон, пан барон, я не можу. Так, не буцаться. Це, ведіть себе як аристократи, будь ласка. Розморила нас трішечки, ми прийшли повечеряти. Угу.
Ага.
<laughs> Розморила від цих саун. Ну, я не, не сауни, як плавала, але все одно такі, знаєте, такі, хочеться лягти і спати.
Ага.
<laughs> Але вирішила все ж таки поїсти, особливо чоловіком. І Тимуру вони напарились, скільки можна було. Так, ми замовили, очікуємо ось такий ресторанчик. Це прямо в готелі на першому поверсі. Тут буде шведська лінія зрання. Зараз її підготовлюють потрошки. Я вам покажу, що ми замовили. Будемо трошки їсти і спати. Угу. Так, сішки принесли Цезар. Давай, захотіла. Куштуй.
Це що я люблю, вона часто замовляє до мене, бо вам це за що скажеш? Що ти шукаєш там?
Ні, смачно.
<laughs> Так, це вже моє. Це морепродукти, соте з морепродуктів в вершковому соусі. З грінками. Угу. Ах, недобре.
Дякую.
Дякую.
Смачного.
Дякую. Так, у хлопців пательня з куркою, грибами, картоплею і під сиром. Угу.
Угу.
Глянь, яка велика порція.
Угу.
Все, смачного всім.
Дякую. Дякую, подяка.
Сєшка вже доїдає майже. <laughs> З грінками. Угу.
Угу.
Це добре. Я таке люблю. Залишилось посушити волосся. Трошки і лягу, подивлюсь холостяка, помонтую злегко. І що? Кажу, до речі, в Буковелі сніг ми не бачили. <laughs> Поки ми ходили, гуляли, не було, хоча ми довго ходили. А, не знаю, подивимось, що завтра за погода буде, сподіваюся, все в порядку. Вам бажаю тихої, мирної ночі. Ой, тут, в принципі, тихо, мирно. Угу, угу. Все, до завтра.